Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Вирішив сьогодні зробити невелике відео і поділитися результатами моєї роботи і результатами того, як ми разом з підписниками успішно використали можливість, яку нам дав крипторинок. Думаю, що таке відео багато кому буде просто цікаве і так само комусь, можливо, задасть правильний вектор розвитку у світі крипти і заробітку на ньому. Тому, як завжди, попрошу вас поставити лайк авансом і підписатись, якщо ви досі не підписані. Ця нагода заробітку була у нас буквально після вчора і була вона знову на біржі Binance. За останній місяць це вже другий сейл на біржі Binance. В минулому я також заробив непогано, тому в новому я, звісно, також брав участь. Як бачите, ми перенеслись в телеграм-канал, це є мій телеграм-канал, і тут я ділився деталями цього нового сейлу, тому що він тривав буквально півдня. Від часу анонсу до закінчення сейлу у нас було небагато часу, і я чисто фізично не встигав би зробити відео на YouTube, де детально все показав, як взяти участь. Тому детально розписав в телеграм-каналі. Хто на нього підписаний, хто прочитав всі ці дії, які потрібно було виконати, заробили. Тому якщо ви досі не підписані, я думаю, що прийшла нагода підписатись, цей канал точно не буде лишнім. Зможете безкоштовно слідкувати за всіма можливостями, які ми використовуємо і в яких ви самі можете взяти участь. Якщо досі не підписані, обов'язково підпишіться, посилання є в описі і в коментарях під кожним відео. І так, як я вже сказав, це у нас був сейл на біржі Binance, проходив він знову в гаманці Binance. Я ще в цьому відео перенесусь на телефон. Ось такий пост, як ви бачите, робив в телеграм-каналі. Основні деталі цього сейлу і наші дії, де все покроково розписав перше, друге, третє. Що потрібно нам було зробити? В першу чергу це, звісно, мати аккаунт на біржі Binance, потім в своєму аккаунті перейти або створити вже цей гаманець біржі Binance, я це ще покажу, закинути на нього до трьох B N B. Максимальний у нас ліміт був три B N B, можна було, звісно, закинути і менше, але чим більше ви закидуєте, звісно, тим більше потенційно заробите. Я закидував три B N B, закидував не на один аккаунт. тринадцятого лютого я в обід на аккаунти порозкидав B N B, і вже тринадцятого лютого в шістнадцять нуль нуль, в четвертій дня, у нас завершився цей сейл. Нам нарахували токени з нього, нарахували усім. Цей сейл у нас відрізнявся від минулого тим, що в минулому у нас заробили люди, які змогли підписати транзакцію. Тобто там було півтора-дві хвилини максимально, щоб підписати транзакцію. І якщо вам це вдалося, ви непогано заробили, там від тисячі до трьох-п'яти тисяч доларів. А в цьому сейлі у нас було багато часу і заробили усі. Тобто всі, хто виконав правильно умови, не важкі насправді умови, якщо у вас є мінімальні знання в крипті, ви їх точно змогли виконати, всі заробили. Занесли ми свої токени B N B, потім частинка з цих токенів знялась у нас і на них нарахувались нові токени Shell. Ці токени, звісно, на лістингу вже коштували набагато дорожче від ціни, по якій ми його купили, і нам вдалося непогано заробити за короткий термін. Буквально ось можна погортати телеграм-канал, вже пів шостої вечора я поділився результатами, продав три аккаунта, є всі скріни, ось як ви можете побачити. Заходив на три аккаунти, загальна сума продаж у мене склала шістсот тридцять три долара, мінус шістдесят доларів алокація, тобто сума, яка нам знялась, щоб купити ці токени, і чистого прибутку п'ятсот сімдесят три долари особисто в мене. І якщо ви ніколи не були в цьому каналі, можете зайти в коментарі і почитати результати підписників. Дивіться, плюс двісті двадцять доларів, плюс двісті п'ять доларів, плюс сорок п'ять. З такої то кількості бі ен бі, як я вже казав, можна було заносити любу, не обов'язково три бі ен бі. Якщо у вас немає стільки коштів, заносите менше. Просто заробите трохи менше, але у відсотках сума у всіх була ну там приблизно однакова, в залежності від того, по якій ціні хто продав. сто п'ятдесят сім, сто сім, двісті двадцять, сто сорок, сто тринадцять, двісті двадцять п'ять. Коротше, бачите, реально є результати підписників, і це ще далеко не всі поділились своїми результатами, тому що так є, запитання зазвичай ставить більше людей, вже результатами всі так охоче не діляться. Ну це таке, бачите, що профіти в будь-якому випадку є, і це ще не весь заробіток. Через десять хвилин після першого поста другий пост про те, що Binance абсолютно усім насипав ще по пару доларів в цих токенах. Цього ніхто наперед не писав, ніхто цього не знав, але скоріше за все, що в них залишились якісь токени, які вони не роздали людям, можливо, щось погано порахували і вирішили їх роздати усім, хто взяв участь. Давайте зайду в коментарі. Ось скріншот, сто тридцять чотири цих токена, стільки нарахували усім. Це приблизно можна було продати по курсу тридцять сім доларів. Дуже приємний бонус, і навіть якщо десь знайду цей коментар, ось людина зайшла, що мене дуже здивувало, на сім доларів, і йому насипали зверху тридцять п'ять. Це дуже цікаво, тому що він заробив декілька разів більше, ніж заносив сам сейл. Давайте перенесемось на екран телефона, щоб я тут більш детальніше деякі речі показав, і так само, щоб ви зрозуміли базову інформацію і були, якщо ви в цьому сейлі не брали участь, були до наступного готові, тому що цілком реально, що знову у нас буде небагато часу, і я поділюсь усіма умовами і деталями лише в телеграмі, а детальне відео на YouTube не встигну зробити. Якщо ви будете знати базову інформацію, що як може відбуватись, то ви вже будете готові і вам цієї інструкції хватить, візьмете участь і потенційно непогано заробите. Я перейшов на біржу Bybit, спочатку не на Binance, а на біржу Bybit, тому що тут ми брали позику в токенах бі ен бі. Як я вже казав, ми заносили токени бі ен бі, такі були умови. Минулого разу ми заносили ю ес ді сі, цього разу бі ен бі, наступного разу може бути щось інакше. Завжди треба бути готовим і знати, що робити. Так ось, так як в мене, я так думаю, що в дев'яносто дев'ять відсотків підписників немає цих токенів бі ен бі, або є їх дуже мало, тому потрібно було їх десь взяти. Купляти за ринку не варіант, тому що токен може впасти і заробіток, який ми заробимо через декілька цих годин, може не перекрити падіння самого токена. Але на біржах є така штука, як криптопозики. Тому я зайшов на біржу Bybit, Ось тут є розділ більше справа і є розділ криптопозики. Тут ми можемо одну свою криптовалюту, яку ми маємо, ю ес ді ти або інші монети, залишити в заставу, а іншу монету, яку ми хочемо, взяти в позику. Потім через деякий час, коли ми хочемо, ми цю монету повертаємо, платимо невеликий відсоток за те, що ми її взяли, і наші монети, які ми залишали в заставу, повністю повертаються і гасимо позику. Якось так це коротко виглядає. Я брав бі ен бі, дивіться, вводимо бі ен бі тут. Я брав на три аккаунти, як я вже казав, залишав заставу ю ес ді ти. Для трьох аккаунтів мені потрібно було дев'ять бі ен бі, тому я залишав приблизно сім тисяч п'ятсот ю ес ді ти. Залишав я, як завжди, трошки більше, нехай буде з запасом, округлимо до вісім тисяч ю ес ді ти, за них я взяв дев'ять бі ен бі. А мій профіт, знову перенесемось в телеграм-канал, як я вже казав, склав п'ятсот сімдесят три долари, плюс потім ще на три аккаунта по тридцять п'ять. В загальному шістсот п'ятдесят доларів, це є вісім відсотків від суми, яку я використовував. Тобто я залишав заставу вісім тисяч ю ес ді ти і за півдня вісім відсотків до цієї суми я заробив. Дуже хороший результат, насправді не часто так вдається заробляти, і коли з'являється така нагода, обов'язково потрібно її використовувати. На рахунок позики, я думаю, зрозуміло, перенесемось на біржу Binance. Я думаю, більшість з вас її має, якщо немає, реєструйте. Сам сейл у нас проходив не на самій біржі, а в гаманці. Ми можемо ось тут зверху, як бачите, переключитись на гаманець. У вас може цього не бути, і ось тут в розділі більше на головній сторінці знаходимо веб три роздачі, і нас переключає на той самий гаманець. Ми натискали на ось цю акцію на головній сторінці, переносило нас на ось таку ще одну сторінку. Тут ми заблоковували, ось як бачите, три бі ен бі, моя підписка, і потім нам за це нарахували вісімсот двадцять шість токенів нового проекту під назвою Shell. Потрібно було просто туди зайти, натиснути кнопку Claim, наші бі ен бі, які залишились, повертались на баланс, і так само сюди закидувались токени Shell. В історії це все можна побачити. Ось тут моя підписка, ось тут я вже продавав токени Shell. Звісно, трошки були проблеми з продажею, це могло так бути, тому що дуже багато людей продавали, не було ліквідності, але часу було багато, ніхто ці токени не забирав, можна було переводити на мекс, там продавати. В будь-якому випадку, хто їх отримав, заробили. І цей токен навіть зараз не падає, а ще виріс. Тому якщо хтось досі не зміг продати, він ще залишився в плюсі. Ми заносили сюди наші бі ен бі, занести їх сюди досить просто, ви натискаєте «Отримати», вибираєте «Занести через адресу» або з самої своєї біржі. Якщо ви маєте бі ен бі на біржі Binance, там їх купили чи ще щось, то натискаєте ось цю кнопку зверху і переносите монету, яку ви бажаєте. Якщо ви хотіли занести через свою адресу, то натискаєте «Отримати» і через адресу. Тут вибираєте зверху, бачите, мережі є. Коли буде новий сейл, я обов'язково напишу, в якій він мережі і що нам потрібно закинути, і ви собі тут вибираєте. Є дуже багато мереж. Основні це, звісно, Binance Smart Chain, мережа бі ен бі. Ця адреса підходить для усіх монет в цій мережі, тобто ми можемо на неї скидувати як бі ен бі, так і ю ес ді ти, так і ю ес ді сі, вона все одно сюди прийде. Просто Ось в іншій мережі вже адреса інша. Це, думаю, зрозуміло. Також ви всі маєте знати одну особливість всіх гаманців, що тут комісія знімається в основній монеті мережі. Тобто, якщо у нас сейл буде проходити за ю ес ді ти, нам потрібно буде заблокувати, до прикладу, ю ес ді ти в мережі бі ен бі. Вам обов'язково на гаманці мати бі ен бі, тому що в гаманцях комісія знімається в основній мережі токена. Якщо це був би, наприклад, ю ес ді сі в мережі ефіріума, то нам потрібно було би мати трохи ефіріума на комісію. Якщо це там мережа біткоїна, нам потрібно мати біткоін на комісію. Небагато, в різних мережах по-різному, але треба мати завжди на комісію, тому що ви ніяку транзакцію не підпишете, якщо у вас ноль основної монети цієї мережі. Які будуть умови нового сейлу, я, звісно, не знаю. Перший у нас відбувався за одними умовами неважкими, в принципі, другий за іншими умовами, в принципі, також не надто складними. Для новачків, звісно, може здаватися, що це складно, в цьому нічого такого нема, всі колись починали, але в загальному, якщо врахувати по активності в крипті, це не є важкі дії. Думаю, що найближчими тижнями буде новий сейл, думаю, що він також може бути за новими умовами. Якщо я буду в ньому брати участь, я, звісно, також в телеграм-каналі розпишу всі його деталі, що потрібно закинути, куди перейти, що заблокувати і скільки приблизно вдасться з цього заробити. Як завжди, ділюсь в постах телеграм-каналу. Тому не втомився вам нагадувати, що вам потрібно бути на нього підписаним. Ось таке відео получилось, непоганий сейл на біржі Binance вийшов, дуже багато підписників непогано заробили. Якщо ви один з цих підписників, я думаю, що їх багато буде дивитись це відео, можете поділитись за бажання в коментарях, що ви на цьому сейлі заробили. На закінчення цього непоганого тижня вирішив зробити таке відео, думаю, що всім було цікаво. Не забувайте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.